Другий рік поспіль аграрії Донеччини у надскладних умовах працюють на продовольчому фронті та забезпечують основними продуктами харчування населення області. Формування врожаю ранніх зернових культур у поточному році відбулося за різних природно-кліматичних умов та труднощів воєнного часу, які виникали через активні бойові дії та руйнування аграрної інфраструктури.
Що стосується запланованого збору врожаю 2023 року, саме зернових культур, то приблизно 48,5 тисяч тонн заплановано зібрати. На теперішній час вже зібрано понад 30 тонн зернових культур, що складає приблизно 31%.
Середня врожайність по Покровському району становить 36,7 центнерів з одного гектару. Але ця цифра може змінюватися, адже зібрана на сьогоднішній день тільки третина врожаю.
Площі до збирання зернових та зернобобових культур по всіх категоріях господарств Донецької області склали у нас 200 тисяч 2 гектара, в тому числі озимі зернові – це 83 тисячі гектар і ранні ярі зернові – це 73, 75,3 тисячі гектар. Крім того, підлягає до збирання озимий та ярий ріпак на зерно на площі 9,2 тисячі гектар. За оперативними даними, станом на сьогодні ранні зернові та зернобобові культури зібрано на площі 65,2 тисячі гектар. Це близько 42% області. Трошки уборка затягнулася, погода внесла свої корективи, але наші аграрії приділяють максимум зусиль, щоб все наздогнати. Я думаю, ще пару тижнів і ми закінчимо в області уборку.
Сьогодні аграрії працюють у надскладних умовах. Через постійні обстріли страждають не тільки сільськогосподарські угіддя, а й дороговартісна техніка.
Наразі на теперішній час у нас вже в Покровському районі пошкоджено або знищено 20 гектарів зернових культур. Це пожежі, які завдані внаслідок російської агресії.
Облдержадміністрацію спільно з ДСНС Донецької області приділяється багата увага протипожежної безпеки. На сьогоднішній день вже в області було 11 возгорань угідь, жниви, і це все причинило обстріли ворожих ракет.
Піротехніки, рятувальники та пожежники також роблять неабиякий вклад у збереження українського врожаю.